Це відео відзняли двадцять третього травня приблизно о двадцятій годині. На ньому восьмеро дітей несуть хлопчика до лікарів швидкої. Ще одна дитина лежить поряд на лавці. Жителька будинку на мікрорайоні Каскад Світлана Бокорос каже, побачила, як на території недобудованого дитсадка перебувають п'яні діти та викликала швидку допомогу.
Вони лежали непритомні, ті старші дітки їх від, ну, ніби відтрасали. Робити більше.
Це всі троє були непритомні, так?
Ну, один бігав, один бігав, гарно бігав, бо за ним діти бігали, і я чула, як вони кричали, що він приніс дві бутилки горілки.
Директор обласного центру екстреної медичної допомоги Мирон Матейко каже, медики швидкої госпіталізували двох хлопчиків віком одинадцять та дванадцять років.
Надавалась допомога дитині, так як тиск низький, ввела дексаметазон, фізіологію, дитину забрали. Тут вже з'явилася мама, бо почало було таке, це, і в супроводі довезли в обласну дитячу клінічну лікарню. Як виглядала дитина, як в сопорозному стані, не реагувала, зіниці розширені, ну і запах алкоголю, що робили алкогольну інтоксикацію. І це, це, що я можу по першій дитині. Друге, займалася друга бригада, яка теж лікарська бригада, яка теж оцінила, ввела так, що дексаметазон, ввела фізіологію на це і привезла в обласну дитячу лікарню, так як дитина більше дванадцяти років була, ввела на психоневрологічний диспансер по вулиці Чукалівки.
Директор Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я Мирон Мулик у коментарі Суспільному сказав, що вчора у заклад привезли двох дітей віком старше дванадцяти років. Вони були у стані легкого алкогольного сп'яніння, тому їх відпустили додому. Хлопчик, якого госпіталізували в обласну дитячу лікарню, почувається добре, однак ще перебуває у медзакладі. Завтра йому зроблять аналізи та вирішуватимуть, чи виписувати додому, каже директор лікарні Тарас Мельник. Приблизно через годину після того, як дітей забрала швидка, загорілося одне із приміщень на території недобудованого дитсадка у мікрорайоні Каскад. Мешканка сусіднього будинку Зоя Лаврєнтєва розповідає, побачила вогонь та викликала пожежників.
Бачу огонь отам. І такий сильний, аж на дерево. От тоді ми почали, я і чоловік почали дзвонити на пожежну. Бігали діти, цілий час там бігають і по верху бігають. Я переживаю, що вони десь там упадуть на ту арматуру і так далі. Нікому до того не діло.
Повідомлення про те, що п'яні діти перебували на території недобудованого дитсадка на мікрорайоні Каскад, на спецлінію сто два не надходило. Інформацію про це поліцейські дізналися з інтернету, каже речниця Нацполіції області Христина Максимчак.
Наразі ми встановлюємо всіх учасників події, опитуємо дітей та їхніх батьків, опитуємо також можливих свідків і з'ясовуємо взагалі походження алкогольних напоїв, які вони вживали. Після проведення перевірки буде надана правова оцінка зазначеної події та дітям, діям її учасників.
За словами Христини Максимчак, щодо пожежі поліція ще перевіряє інформацію, тому вона поки не може сказати, чи це підпал. Нагадаємо, цей дитсадок почали будувати приблизно три роки тому. Тодішня секретарка міської ради, а зараз народна депутатка Оксана Савчук, говорила, що відкриють його у дві тисячі двадцять першому році. Проте зараз на місці будівництва зведені тільки стіни. Міський голова Руслан Марцінків сьогодні під час прямої трансляції на своїй фейсбук-сторінці повідомив про те, що територію, де ведеться будівництво дитсадка, будуть охороняти. Роботи продовжать приблизно у липні-серпні. Наразі шукають гроші для продовження будівництва. Ілона Захарук, Наталія Цепліцька, Андрій Шостакевич, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.